Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! У якій країні був побудований перший міст не поперек, а вздовж річки? Японія, С Ш А, Китай, Канада. Правильна відповідь – Китай. У якої тварини найбільше вуха відносно з розмірами тіла? Кролик, слон, тушканчик, ушан. Володарем найбільших вух у співвідношенні з розмірами тіла є довговухий тушканчик. Його вуха на третину довші за голову. Як називається пряма лінія, яка має початок, але не має кінця? Вертикальна, горизонтальна, паралельна, промінь. Промінь – це частина прямої, обмежена однією точкою. Промінь має початок, але не має кінця. У якій країні не прийнято рятувати людину, яка тоне? У Китаї, в Ірані, у Північній Кореї, у Саудівській Аравії. У Китаї заборонено рятувати потопаючу людину, оскільки це є втручанням у її долю. Від якого дерева з'являються жолуді? Дуб, каштан, ясен, клен. Дуб – велике листяне дерево сімейства букових з щільною деревиною, що приносить плоди жолуді. Олімпійські ігри проводяться раз у скільки років? Шість років, чотири роки, п'ять років, сім років. Чотири роки. Олімпійські ігри проводяться кожні чотири роки на знак поваги до давніх Олімпійських ігор, котрі проводилися кожні чотири роки в Олімпії.
З якої речовини складаються нігті? Серотонін, епідерміс, меланін, кератин. Кератин. Він захищає нігті від пошкоджень, роблячи їх сильними та пружними. У якому виді спорту виконується данк? Футбол, теніс, баскетбол, гольф. Баскетбол. Данк – це спосіб забивання очок у баскетболі, коли гравець стрибає та сильно забиває м'яч безпосередньо через кільце. Як переводиться назва карткової гри «Преферанс»? Перевага, натхнення, вміння, спокуса. Переводиться як перевага, карткова гра з хабарями. Як називається найменша мавпочка? Бонобо, ігрунка, мармозетка, бабуїн. Карликова ігрунка – вид приматів із сімейства ігрункових, найменша мавпа у світі.